Анатолій Гриценко у Рівному представив свою команду, з якою йде на дочасні парламентські вибори. Сьогодні у списку партії "Громадянська позиція" люди невідомі широкому загалу, проте мають потужний інтелект та творчу енергію. Люди, які замість популізму вже розробили чіткий план перетворення нашої держави у потужну європейську країну.
Команда "Громадянська позиція" була зареєстрована першою Центральною виборчою комісією. Ми першим провели з'їзд. Визначили 156 наших кандидатів. 146 за списком, 10 у мажоритарних округах. Хто ці люди і як формувалася ця команда? Серед 156 лише 3 народних депутати. Решта маловідомі для вас, переважно нові обличчя. Добре це чи погано? Ми вважаємо добре. Було б набагато гірше, якби ви там побачили протягом багатьох років дуже знайомі вам обличчя. Оновлення значить оновлення.
Одним з членів команди Анатолія Гриценка є Віталій Шабунін. Сьогодні він займається активною розробкою та впровадженням реанімаційного проекту реформ, зокрема і нового антикорупційного законодавства.
Ключова мета громадянської позиції в боротьбі з корупцією, ідеологічна засада, на якій стоять всі наші законопроекти, наші ідеї, полягає в тому, щоб повернути в Україну, навіть скоріше встановити в Україні невідворотність покарання за корупційні злочини. Якщо корупціонер вкрав, він має сісти, а майно має бути конфісковане.
У новій Верховній Раді Анатолій Гриценко зі своєю командою першочергово планує скасувати позаблоковий статус України, прийняти новий закон про прокуратуру та про прозоре фінансування політсил, змінити міністра Збройних сил України, а також забезпечити прийняття та дотримання антикорупційних законів.